Продовжуємо. Бёрпі зі стрибком чи без стрибка. Відриваємось від підлоги. Супер. Лягаємо на спинку. Велосипедик. Поїхали. До кінця. Розгинаємо до кінця ножки. Поясничка прижата. До кінця. Відпочиваємо. Перекатом вверх. Наступна табата. Вже, мабуть, п'ята, да? Приготувалися. Ми з вами будемо стрибки. Ні, в планки не будемо. Стрибки в пліє робити, плюс з стільчиком будемо відривати потім таз. Приготувались. Поїхали. Торкаємось підлоги руками. Кому не можна стрибати, замінюємо на пліє присідання. Коліна не виходять за носочок. Хто може, робить стрибки в пліє. Відпочиваємо. Умнічки. Приготувались. Лягаємо і піднімаємо таз. Зверху зажимаємо сіднички сильно-сильно в своєму темпі. Не до кінця вниз і зразу вверх, вниз і вверх. Продовжуємо. Супер. Перекатом. Вверх. Стрибки в пліє або просто пліє присід. Зараз я прочитаю. Продовжуємо. Так. А скільки табат я прослухала? Було, по-моєму, 5, але у нас ще буде багато, бо тільки пів тренування пройшло. <laughs> Не знаю, скільки вийде. Це ми по ходу вже дивимося. Знову лягаємо. Одна табата займає 4 хвилини. Лягаємо. Приготувались. Ну, зазвичай ми робимо 10. Зажимаємо сіднички, тому що 10 табат – це 40 хвилин. Плюс розминка на початку, заминка в кінці і прес. Наприклад, відпочиваємо. Перекатом вверх. Стрибки в пліє.
Поїхали. Раз, два, три, чотири. Нижче. Рівна спинка. Торкаємось підлоги. Таз більше назад. Відпочиваємо. Ножки на стілець. Приготувались. Ближче таз до стільця. Поїхали. Зажимаємо сіднички вверху сильно-сильно. Продовжуємо. Відштовхуємо п'яточками. Перекати вверх, стрибки, п'ємо водичку, якщо хочеться. Приготувалися. Поїхали. Відпочиваємо. Приготувалися. Піднімаємо таз. Поїхали. Зажимаємо сильно-сильно, ближче до стільця. Ми не просто піднімаємо, ми ще зажимаємо сіднички зверху. І темп свій. Перекатом вверх. Супер, умнічки, йдемо далі. Наступна табата. Низька планка – це перша вправа. Друга вправа – кроки ногами. Приготувалися. Низька планка. Стоїмо. Одна рівна лінія, таз нижче. Макушка дивиться вперед, шию не заламуємо. Вся напруга йде на прес. Лікті на уровні плечей. Стоїмо, стоїмо. Вище таз. Відпочиваємо. Головне, не прогинаємо сильно поясничку. Кроки ногами. Руки під сіднички, ножки пряменькі, поїхали. Шире. Крокуємо. Продовжуємо. Умнички, ще трішечки.
Супер, перекатом вверх. Низька планка. Приготувались. Стоїмо. Не прогинаємо спинку. Ще трішечки. Таз нижче. Відпочиваємо. На спинку лягаємо, руки під сіднички, поясничка прижата до підлоги, крокуємо ножками, ноги пряменькі. Поїхали. Шире ножки, ширше крок. До кінця не відпускаємо, не торкаємось підлоги. Поясничка прижата. Відпочиваємо, перекат. Низька планка. Стоїмо. Одна рівна лінія, дихання не затримуємо. Продовжуємо. Поясничку не прогинаємо. Відпочиваємо. Супер. Кроки. Поїхали. Ще трішечки. Раз. Відпочиваємо. Перекатом. Передостанній підхід, низька планка. Стоїмо. Таз нижче. Ще стоїмо. Відпочиваємо. Кроки ногами. Приготувались. Поїхали.
Відпочиваємо. Умнічки. Перекатом вверх на 4 точки. Тепер одна табата тільки на праву ножку. Потім інша табата на ліву. Опора на лікті. Приготувались, права нога. Вверх-вниз. Поїхали. Вверх, вниз. Продовжуємо. Спинка на місці. Носочок на себе, п'яточка вверх. Продовжуємо. Відпочиваємо. В швидкому темпі те саме. І спина на місці. Не напружуємо обличчя. Утримуємо рівновагу. Працює тільки права. Раз, два, три. Відпочиваємо. Приготувались, пульси тільки вверх. Коліно не опускаємо вниз. Тільки вверх. Вище, вище, нижче сідниць. Не відпускаємо коліна. Тільки вверх, тільки вверх. П'яточка вверх. Відпочиваємо. Наступна вправа три пружинка. Спина на місці. Те саме, тільки три пружинка. Вище. І раз, два, три. Вниз не до кінця. І зразу вверх. Два, три. Не до кінця. Умнічки, ще трішечки. Раз, два, три. Раз, два, три. Відпочиваємо. Махи прямою назад, вверх. Я вже вмираю. Ще капелюсечка. Приготувались, права пряма і вверх, вниз, вверх. Працює тільки одна ножка. Привіт, привіт. Вверх, вниз. Вверх, вниз. Продовжуємо. Вище, вище нога, пряма. Раз, два. Відпочиваємо. На вісу згинаємо, розгинаємо. П'яточка до сідниць. Приготувались вище. І раз. І в своєму темпі. Можна швидко, А можна повільніше. Носочок на себе. Ми можемо робити такі рухи, знаєте, розслабити стопу і доторкатися п'яточкою до сідниць по бажанню. Або носочок на себе і ми згинаємо. Мені так більше подобається, так напружиться, відпочиваємо вся задня поверхня, піднімаємось вверх на ладошки, випрямляємо на 4 рахунки права нога коліно, випрямляємо захльост і ускоряємося. Спина на місці, тільки нога працює. Продовжуємо. Відпочиваємо. І остання вправа, спина на місці, коліно через сторону вверх. Поїхали. В швидкому темпі. І тут спина на місці, ми її не прогинаємо, спина на місці. Привіт, привіт. Супер. Так. Те саме на другу ножку. Приготувались. Лікті, ліва. Поїхали. Повільно. Два. Видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих. Відпочиваємо. Другий підхід те саме, тільки швидко. Умнічки. Поїхали. Раз. Спина на місці, ми не прогинаємо, не качаємо спиною. Швидше, швидше, вверх п'яточка. І не забуваємо дихати. Відпочиваємо. Пульси тільки вверх. Спина на місці. Прес підтягнутий. Поїхали. І вище, вище, з кожним разом ще вище. Продовжуємо. Можна прискоритись, якщо вам легко.
Відпочиваємо. Наступна вправа, три пружиночка. Спина на місці, ми отак спинкою не рухаємо. Спина на місці, неподвижна. Поїхали, три пружинка. Вниз не до кінця і зразу вверх. Раз, два, три, вниз, чотири, не до кінця. Раз, два, три, вниз, чотири. Раз, два, три, вниз, чотири. Продовжуємо. <clears throat> Відпочиваємо. Махи правою прямою, назад, вверх. Пряма нога. Приготувались. Поїхали. Вверх. Більша амплітуда. Вверх. Вверх, вниз. Вверх, вниз. Вище, вище. Продовжуємо. Умнічки. Ще трішечки. Відпочиваємо. На вісу згинаємо, розгинаємо. Спина на місці, піднімаємо вище. Поїхали. І 2, 3, 4. Відпочиваємо. Піднімаємось на ладошки. На 4 рахунки. Коліно випрямляємо, захльост випрямляємо. Спина на місці. Поїхали. Коліно випрямляємо. Захльост. І прискорюємось. Продовжуємо. Супер. Коліно через сторону вверх. Спина на місці. Приготувались. Поїхали. Прес підтягнут, дихаємо. Ще трішечки. Продовжуємо. Відпочиваємо. Супер. Підйоми корпусу, наступна табата. І передаємо гантельку. Підйоми корпусу з гантелькою. Поїхали. Вниз. Позвонок за позвонком. Опускаємо вниз. Продовжуємо.
Супер. Крокуємо ногами і передаємо гантельку. Поїхали. Раз. Зміна. Лопатки, плечі на весу, голова, поясничка прижата до підлоги. Темп свій. Можна повільніше. Головне робити. Відпочиваємо. Підйоми корпусу. Поїхали. Відпочиваємо. Кроки ногами, передаємо гантельку. І продовжуємо. Можна повільніше, головне робимо. Відпочиваємо. Сіли книжки. Поїхали. Відриваємо голову, лопатки, плечі, з рівною спинкою тягнемось вверх. І розкручуємось назад, як рол. Продовжуємо. Головне, ми не падаємо з рівною спиною назад. Кругла спина назад, розкручуємось і скручуємось. Розкручуємось і скручуємось. Кроки ногами. Поїхали. Відпочиваємо. Умнички. Піднімаємо корпус. І супер. Продовжуємо красуню. Супер. І крокуємо, передаємо гантельку. Останній підхід і будемо розтягуватися. І Супер, перекатом вверх. Оп. І розтягуємо м'язи ніг. Умнічки. Право вперед. Ліво зігнута. Приготувались. Коліно не виходить за носочок. Зараз одна хвилинка. Зараз красунчики хочу включити. А щось не включається. Право вперед. Контролюємо, щоб коліно не виходило за носочок. Ми опускаємо таз вниз і піднімаємо вверх. Вниз. І піднімаємо вверх. Вниз. Вверх. Продовжуємо. Вниз. Вверх. Вниз. Вверх. І залишились. Тримаємо статіка. Раз. Два. Які сьогодні конкурси цікаві. Прикольна яка назва. Конкурси. Тримаємо. Розгинаємо праву, робимо наклон живіт до бедра, носочок на себе. З рівною спинкою опускаємось вниз. Контролюємо, щоб коліно не виходило за носочок. Розгинаємо, згинаємо. Ще 6 разів. 5, 4, 3, 2 і останній раз. Супер. Згинаємо задню ножку, п'яточка. Захватили, тримаємо. Корпус не розвертаємо, корпус дивиться вперед.
Права зігнута перед собою. Тримаємо ручки по сторонам, плечі не зажимаємо. Живіт на бедро лягаємо, ладошка на ладошку, лоб на ладошку. Тримаємо, відпочиваємо. Умнічки. Нікуди не поспішаємо, відновлюємо дихання. Супер, дуже добре. Відштовхуємось, виходимо в собаку морду вниз. По черзі згинаємо праву, ліву п'яточку до підлоги. Опускаємо підборіддя до груді. Опускаємось на коліна. Ліва вперед. Коліно не виходить за носочок. Все те саме. Поїхали. Таз вниз. Коліно не виходить за носочок. Вверх, вниз, вверх, продовжуємо вниз, вверх, ще трішечки вниз. Відчуваємо, як приємно у нас тягнеться передня поверхня бедра. Ще три рази продовжуємо. Привіт-привіт. Ще два. Залишились статіка. Тримаємо. 8, 7, 6, 5, 4. Плечі не зажимаємо, плечі розвернули. 3, 2. Розгинаємо. І живіт на бедро, носочок на себе. Раз, вниз. Два, вниз. Супер. Продовжуємо. 3, вниз. Спинка рівна. 4. Розгинаємо до кінця. Відчуваємо, як приємно у нас тягнеться задня поверхня бедра. Ще трішечки. Супер. Продовжуємо. І останній разочок. Тримаємо. Пульси тільки вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Статика. Згинаємо задню п'яточку до сіднички захватуємо. Тримаємо. Передня зігнута, укладуємо перед собою, задня пряма, тримаємось опора на ладошки, не завалюємось, живіт на бедро, ладошка на ладошку, лоб на ладошку. Відпочиваємо.
Обережно піднімаємось, відштовхуємося ліве плече, не зажимаємо, лице розслаблене, згинаємо задню ніжку. Супер, по-турецьки сідаємо. Умнічки. Ручки в сторону, захвачуємо всі пальчики за спиною. Один лікоть рівно дивиться вверх, другий вниз. Змінюємо положення рук. Захватили, тримаємо. Прижимаємо підборіддя до груді. Опускаємо голову назад, розслабляємо. Прижимаємо. Розслабляємо. Дивимось в одну сторону. За спинку в іншу, в одну, в іншу, полукруг головою в одну, полукруг в іншу. І ще раз в одну, в іншу. Супер, робимо вдох, швидкий видих, вдох, видих, ще разочок, вдох, видих. Раз, два. Дякую вам дуже, красуні, що зробили тренування. Зустрічаємося завтра о 9:00. У нас буде йога онлайн. Спа-завдання на сьогодні, скраб для тіла. Обов'язково зробіть. І у нас сьогодні восьмий день марафону схуднення плюс челендж скакалка. Буду чекати на ваші звіти у нас в чаті. Бажаю вам гарного вечора, приємного настрою. До зустрічі, красунечки, завтра на йогі онлайн. Не забувайте, що ви наші тренування можете робити в записі, коли вам зручно. Цьом-цьом, пока-пока. А ви приєднуйтесь до нас в наш жіночий онлайн-клуб Sunrise Women Club.